Дніпро-арена та тренувальна база в Дніпрі виставлені на продаж. Стартова ціна сто п'ятдесят мільйонів гривень. І, чесно кажучи, друзі, я не знаю, як то працює, але буквально вчора, коли я монтував попередній випуск на нашому каналі, я, знову ж таки, абсолютно випадково наткнувся на відео великого футболу за дві тисячі, якщо я не помиляюсь, тринадцятий рік, коли ліквідовувався київський Арсенал. І там усім вам відомий Олександр Денисов сказав фразу: можливо, наш футбол таким чином очищується від цих фантомних клубів. Колега там, не пам'ятаю, хтось зап-, хтось запитує у нього, так а якщо всі наші фантомні клуби почнуть зникати? Якщо всі наші клуби отак один за одним почнуть зникати? Зникають. Дивишся реально на те, що було десять років, і на те, що відбувається зараз, і просто думаєш, як це було можливо? Тим не менше, говоримо про те, що нині є. Друзі, це новини українського футболу. Давайте починати. Канал Трибуна, Макс Коляда, come on. Лідер збірної України пропустить жовтневі матчі. Одна з європейських країн радикально налаштована проти Росії. Куди перейшов Віктор Коваленко? дев'ятнадцятирічний українець відбив пенальті за мадридський Реал в Лізі чемпіонів. Як Судаков та Трубін зіграли проти Челсі? Та що здивувало іноземних журналістів в Алмати? І давайте, друзі, звісно, почнемо це відео з Ліги чемпіонів. А саме з того, як пройшов матч Челсі-Бенфіка. І ну, я для себе виокремив матч Кайрат-Реал. Те, що було там, це прям геніальна передача Судакова, шикарний сейв Трубіна, шалені емоції Жозе Моуріньо, пляшки, які летіли в Енцо Фернандеса. Ну, коротше, все, що треба знати про матч Челсі-Бенфіка. Команди зустрілись в рамках другого туру Ліги чемпіонів. І а вже ж особлива увага була прикута до Моуріньо, який знакові роки кар'єри провів саме на Стемфорд-Брідж. Моур ще перед матчем зустрів старих друзів, а конкретно прес-секретарку Челсі, яка працює у клубі вже, увага, сорок вісім років. І як не прикро, але все вирішив автогол Бенфіки вже на вісімнадцятій хвилині. Ситуацію, звісно, намагався виправити Судаков, який віддав ось таку, зокрема, геніальну передачу. Вона мала би бути гольовою, але хиба. Звісно, атакували і Челсі, але на воротах була наша українська стіна донецького виробництва, яку звати Анатолій Трубін. Він і Судаков, до слова, отримали одні з найкращих оцінок в складі Бенфіки за цей поєдинок. Чимало, до слова, на грі було фанатів Бенфіки, і вони під час подачі кутового закидали їх екс-гравця Енцо Фернандеса пляшками. Довелось заспокоювати їх навіть Моуріньо.
І, звісно, Жозе Моурінью отримав овації від місцевої публіки. Реал знищив Кайрат п'ять нуль, Мбаппе поклав трійку, але найцікавіше було не на полі. Все розпочалось із цих кадрів. Журналісти, які приїхали у Казахстан, були шоковані місцевими туалетами і відстанню, яку треба подолати, щоб до Казахстану добратися. Просто уявіть, Кайрату, аби зіграти всі матчі основної стадії Ліги чемпіонів, треба буде подолати сорок чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят два кілометри. Ну і не забувайте, друзі, про погоду. ел че і взимку ж грається нині, ну, мінусова температура в Казахстані, тепло буде зустрічати гостей. І, звісно, навколо цього поєдинку був шалений ажіотаж, бо, власне, Кайрат вперше в своїй історії дістався до групової стадії Ліги чемпіонів, ну, нині основної стадії. Фанати шаленіли, коли дізналися, що проти них буде грати, зокрема, Реал, зустрічали вершкових в Алмати вони відповідно, а одна з компаній взагалі заморочилась і підготувала для Мбаппе сюрприз. Машину. Щоправда, думаю, Кіліану на той подарунок буде абсолютно пофіг, бо ціна цього «Шевроле» – це, не знаю, відсотків тридцять від тієї зарплати, яку він отримує за день. Про результат матчу, друзі, ви все знаєте. Тут хіба варто зазначити, скільки людей було на трибунах та за межами арени. Дивились всі, як то кажуть. Ну і після гри сталась вишенька, а точніше риба, яку журналісти принесли на післяматчеву прес-конференцію, і вона при натисканні кричала голосом Кіліана Мбаппе. І її хотіли вручити Хабі Алонсо.
Thank you. We need to keep going with the customers. We'll take it first. Thank you very much.
Entrenamiento. También quería eh, mencionar que se ve que ahora está jugando un poco más en la media punta, no tanto en la base como al principio de la temporada.
Мадридський Реал надовго запам'ятає цю поїздку в Алмати. Така от, друзі, Ліга чемпіонів. Ось вам всі результати учорашнього е, ігрового дня. Пишіть свої думки, е, свої враження від, власне, ігрового дня Ліги чемпіонів. Мені було дивитись дуже цікаво. А особливо було цікаво дивитися всі ці закулісні штучки. Ілля Волошин. Ви точно нічого не чули про цього хлопця, але він запалює за мадридський Реал в юнацькій лізі чемпіонів. Ми тільки що про дорослу поговорили, тепер давайте про юнаків. Реал на виїзді обіграв Кайрат у матчі другого туру загального етапу юнацької ліги УЄФА чотири один. Проти мадридців у цій грі захищав Ілля Волошин, який відбив пенальті на двадцять третій хвилині гри. Для вісімнадцятирічного українця це дебютний матч в юнацькій лізі УЄФА та загалом друга поява у складі Реала Ю дев'ятнадцять в офіційному матчі. І здається, Андрій Лунін має посунутись кудись в сторону з свого місця на лаві запасних, бо там вже готується інший українець. Сподіваємось, не сидіти, а грати. Можливо, навіть за першу команду.
Український півзахисник Віктор Коваленко офіційно став гравцем кіпрського клубу «Аріс». Футболіст підписав дворічний контракт, який буде діяти до літа двадцять сьомого року. Нагадаємо, в «Арісі» грає російський форвард Олександр Кокорін. Після відходу з «Шахтаря» Віктор Коваленко виступав за італійські клуби «Емполі», «Спецію» та «Аталанту». Наприкінці минулого сезону він залишився вільним агентом. Комфортно, не напряжно. Очевидно, чому Коваленко там опинився. А думаю, що до росіян, то він питання не вивчав. Ви ж знаєте, як футболісти люблять ці питання вивчати, переживати за них. І, до речі, заговорили про росіян, є отака інфа. тринадцять естонських футбольних клубів виступили з ініціативою виключити Росію з членів УЄФА, повідомляє Делфі. За інформацією джерела йдеться про Пайде, Левадію, Харв'є, Інфонет, Калів, Тульовик, Велко Тарту, Сантос Тарту, Вісмі, Тамека, Тур'ї, Джі Кей, Джан Вікс, Хар'ю два та футзальний Равенс. Вони вимагають призупинити виплати солідарності російським клубам з боку УЄФА, забезпечити перерахування коштів до українських клубів, розпочати процедуру виключення Російського футбольного союзу, тобто ер еф ес, з УЄФА. Іноді мені здається, що інші країни більш базовані, ніж сама Україна. Вам не здається. Згадав я так, дві тисячі тринадцятий рік. Трава зеленіша була. Ну, коли тобі чотирнадцять років, то все так буде здаватися. Це я так намагаюсь максимально відійти від просто цієї теми, яку я сам підняв. Журналіст Михайло Співаковський розповів, що «Динамо» проявляло інтерес до центрального захисника «Колоса» Іліра Краснічі. Він не вразив «Динамо» і потенційними фаворитами на гравця можуть стати «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять і «Полісся». Головне, що Біловар вражає керівництво. Ха-ха! До речі, друзі, якщо вам цікава тема київського «Динамо», подивіться обов'язково наше минуле відео на каналі. Там дуже багато, зокрема, про «Динамо» говорив. А якщо у вас, в принципі, в житті так, що ви вмієте багато говорити, то беріть участь в нашому блогерському конкурсі на сайті трибуна крапка ком. Там призовий фонд п'ятдесят тисяч гривень. Беріть участь, вривайтесь в круту тусовку. Захисник Ноттінгем Форест Олександр Зінченко не допоможе національній команді України в жовтневих матчах проти Ісландії та Азербайджану, повідомляє «Тато таке». двадцятивосьмирічний футболіст отримав травму привідного м'яза, ймовірно, під час поєдинку А П Л проти Сандерленда, який він дограв із ушкодженням. У цьому сезоні Зінченко провів чотири матчі, результативними діями не відзначився. Тільки форму почав набирати. В реброболі він би міг якось індивідуально зарішати пасом якимось, а так то і так були приречені, а тепер то ще більше. В першу чергу мені сумно тут за Олександра Зінченка, який справді тільки повернувся, тільки почав набирати форму, регулярно грати і бац тобі знову мікротравми, мікропошкодження. Ну як так просто? Ну, здається, буквально нещодавно ми говорили, що Зінченко вся кар'єра попереду, а вже зараз з такою то кількістю травм, напевно, варто говорити про те, що десь пару років і кудись де тепліше.
Друзі, ось такі були новини сьогодні. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і папа. Коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. Побачимось і почуємось зовсім скоро.